Життя не зобов'язане бути зручним. Через події на сході України я зі своєю родиною змушена була переїхати. Куди? Я завжди мріяла жити біля моря. Тут, відкриваючи нові горизонти, я створюю свої. Я, як і будь-яка людина, борюся за виживання і прагну рости. Весь свій час ми з чоловіком присвячуємо нашому бізнесу. Ростимо його як власну дитину. Я була громадянкою своєї держави, і я нею залишилася. Я українка.